Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До ста тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом!
Далі пропоную, так би мовити, підбити підсумки саміту НАТО в Бухаресті, що він, власне, нам приніс. І от є п'ять ключових пунктів. Ну, по-перше, мова йде про членство України в НАТО. Єнс Столтенберг висловився з цього приводу і, зокрема, каже, що попередньою умовою для цього є перемога України над Росією. Лише після цього можна буде повернутися до розгляду питання про членство України. Далі зацитую Столтенберга: якщо Україна не здобуде перемогу як незалежна суверенна держава, то тоді не буде на столі питання про членство, тому що ми не матимемо більше кандидата на членство в особі України. Власне, про таке заявив Столтенберг. Однак двері НАТО залишаються, звісно ж, відчиненими для України. У спільній заяві міністри закордонних справ країн Альянсу заявили, що твердо підтримують прихильність політиці відкритих дверей Альянсу і, зокрема, рішення ще чотирнадцятирічної, перепрошую, давності про майбутнє членство України. І в цій підсумковій заяві, зацитую короткий фрагмент, ми підтверджуємо рішення, прийняті нами на Бухарестському саміті у дві тисячі восьмому році, і всі подальші рішення щодо Грузії та України. Далі другий важливий пункт і друга важлива тема, яка обговорювалася на саміті НАТО у Бухаресті, це нові поставки зброї для України. Як організація НАТО надає нашій державі лише нелетальну допомогу, озброєння для Зе Се У передає кожна країна Альянсу окремо. Однак на підсумковій прес-конференції Столтенберг підтвердив, що Україна може очікувати на нові поставки від країн-союзників. Зокрема, сказав Столтенберг наступне: міністри закордонних справ країн НАТО ясно дали зрозуміти, що наша подальша військова підтримка України є вкрай важливою, зокрема, додатковими засобами протиповітряної оборони. І от Столтенберг привітав нові зобов'язання, взяті на себе союзниками. А також очільник Альянсу пояснив, що країни НАТО готові й надалі допомагати Україні, цитую, передовою військовою технікою, боєприпасами, паливом і всім, що необхідно для самооборони. Ну, власне, Дмитро Кулеба, як ви вже могли почути трохи раніше, поки не розкриває майбутніх поставок, але от чуток трохи, власне, деталізував і про це ми почули. Крім того, про які поставки та плани НАТО та плани країн НАТО стало відомо в дні саміту. По-перше, Пентагон уклав контракт на один мільярд двісті мільйонів доларів на виробництво ще шести зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС» для України з компанією, власне, американською компанією Raytheon Technologies. І от, власне, з цього приводу детальніше можемо почути фрагмент із офіційного, із офіційного повідомлення Міністерства оборони Сполучених Штатів.
Міноборони С Ш А уклало з компанією Raytheon Technologies Co. контракт на суму один і два мільярда доларів на постачання шести передових зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС» для України. Роботи виконуватимуться у місті Тьюксбері, штату Массачусетс, із орієнтовною датою завершення двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Крім того, в дні саміту так само з'явилася інформація про те, що країни НАТО, мовляв, знову розглядають ідею надання Україні винищувачів міг двадцять дев'ять та американських еф шістнадцять. Це рішення, від якого відмовилися на початку війни. Зокрема, про таке писало американське видання Bloomberg, хоча потім у Пентагоні спростовували цю інформацію і все ж таки заявили, що це рішення і надання Україні таких винищувачів зараз не серед пріоритетів, а серед пріоритетів якраз системи протиповітряної оборони для нашої держави, але водночас все одно важливо, що такі дискусії звучать. Далі країни НАТО заявили про те, що готові інвестувати у перезапуск виробництва систем озброєнь радянської ще доби задля допомоги України. І мова йде, що країни НАТО будуть інвестувати у такі виробництва в тих країнах, наших сусідах, зокрема мова йде про Болгарію та Румунію, наприклад, для того, аби мати можливість поставляти нам більше, зокрема, снарядів і боєприпасів ще радянської конфігурації. Ну і е, так само е, важливо, що в Україну прибули перші з обіцяних раніше далекобійних реактив, реактивних систем залпового вогню, зокрема Lance Roguet Unitaire від Франції, і це гусеничний, так би мовити, аналог «Хаймерсів». Тому це так само важлива подія для наших Збройних сил України. Ну і так само важливо, що обговорювалася термінова допомога енергосистемі Україні на цьому саміті. Ця тема разом із постачанням зброї була в пріоритеті. Знову ж таки, про це говорив і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Ну і, власне, у дні саміту The New York Times повідомила, що США намагаються створити координаційний центр, який налагодив би постачання Україні генераторів, трансформаторів та іншого обладнання, необхідного для термінового ремонту та відновлення енергомережі після російських атак. Центр, який вже називають таким собі енергетичним Рамштайном, має стати аналогом такої структури на базі США в Німеччині, яка координує міжнародні поставки зброї для України. Крім того, Сполучені Штати вирішили терміново відправити Україні ще й обладнання на п'ятдесят три мільйони доларів. Це туди входять розподільні трансформатори, автоматичні вимикачі, обмежувачі перенапруги і тому подібне. Ну і, зокрема, останній пункт важливий і остання тема важлива, яка так само була в полі уваги на Бухарестському саміті НАТО, це Перспективи війни та засудження Росії. За підсумками саміту, представники країн альянсів озвучували низку нових заяв на адресу Росії та на підтримку Україні. Ну, от, зокрема, Столтенберг заявив про те, що якщо Росія переможе у війні, стійкого і тривалого миру не буде взагалі. Також Столтенберг додав, додав, що Путін програє, тому що намагається використовувати, ну, власне, зиму як зброю, ну і тероризувати цивільне населення в той же час, як перемог на полі бою для Росії не прогнозують. Далі так само у підсумковій заяві сам саміту прозвучало, що Росія несе повну відповідальність за цю війну, вторгнення загрожує, цитую, миру, безпеці та процвітанню в євроатлантичному регіоні. Так само глави ем зе ес НАТО засуджують жорстокість Росії щодо цивільного населення України, а також порушення та утиски прав людини, такі як насильницькі депортації, тортури та варварське поводження із жінками, дітьми та людьми, які опинилися в вразливій ситуації. Крім того, Альянс і засуджує всіх тих, включаючи Білорусь, хто активно сприяє агресивній війні Росії проти України. Ну, от, власне, це такі ключові підсумки цьогорічного саміту НАТО, який пройшов останніми днями в Бухаресті. Далі, власне, ще про допомогу нам з озброєнням. Уряд Німеччини хоче передати Україні більше самохідних артилерійських установок «Гепард» для захисту від російських атак. Зокрема, про це пише видання німецький «Більд», і йдеться, посилається точніше на заяву прес-секретаря уряду Німеччини. І, зокрема, там вказуються наступні слова. Отже, прес-секретар уряду Штефен Хеберстрейт заявив таке. Канцлер Олаф Шольц у розмові із президентом України Володимиром Зеленським дав зрозуміти, що ми можемо відправити Україні деяку кількість танків «Гепард» додатково. Всі подробиці про такі постачання стануть відомі тільки після того, як вже безпосередньо відбудеться передача. Але от уточнив Хестербейт, що, що оскільки в Бундесверу немає гепардів ще з дві тисячі дванадцятого року, то вони, власне, не з Бундесверу. Таким чином залишається тільки можливість із запасів компанії-виробника або безпосередньо із Катару передати, де стадіони чемпіонату світу з футболу захищені від можливих терористичних атак з повітря якраз німецькими гепардами. Ну і на даний момент тридцять таких танків було поставлено в Україну із е, запасів виробника, компанії-виробника ка ем дабл ю.
А, ну от ще більше фактично хороших новин для України, ще більше зброї від наших партнерів для того, аби ми мали можливість якнайшвидше відтіснити окупантів з нашої землі. А, ну а окупантам не залишається нічого іншого, як закидувати фактично поле бою просто гарматним м'ясом. На території Росії тривають підготовчі заходи до проведення наступної хвилі мобілізації, яка запланована на січень-лютий дві тисячі двадцять третього року. Про це повідомили у нашому Генштабі. На додачу до цього у першому кварталі дві тисячі двадцять третього року заплановано достроковий випуск курсантів із вищих військових навчальних закладів Росії. Ну, тому що бачимо, що, власне, тактика залишається та сама, як я вже казала, а просто закидати поле бою гарматним м'ясом, ну, що, власне, і вже відбувається безпосередньо на сході нашому краї-, нашої країни, в е, гарячих точках, е, і, зокрема, довкола Бахмута. Ми, я думаю, з вами бачили всі ці відео в соцмережах, де трупи російських солдат просто валяються на полі бою, ніхто їх звідти не забирає.